Чому ми хочемо на Марс, хоча Венера ближче? Її називають сестрою-близнючкою Землі, але чи справді наші планети так схожі? Я Тимофій, це Universe Space Tech, розпочнемо нашу подорож. Венера – друга планета Сонячної системи та найближча до Землі. Мабуть, саме це вам розповідали в школі, хоча це не зовсім правильно. Венера справді підходить до Землі найближче. Мінімальна відстань до планети складає тридцять вісім мільйонів кілометрів. Далі йде Марс, який може наблизитись на відстань майже в п'ятдесят п'ять мільйонів кілометрів. І на третьому місці Меркурій, який наближається на сімдесят сім мільйонів кілометрів. Але згідно з моделюванням руху планет навколо Сонця за останні десять тисяч років, найбільше часу поруч з нами був Меркурій – сорок сім відсотків часу. Потім Венера – тридцять шість відсотків і Марс лише сімнадцять відсотків. Таким чином, у середньому найближчим до Землі є Меркурій, перша планета Сонячної системи. Але ж Венера досить багато часу перебуває поруч, і відстань до неї значно менша. Чому ж нас цікавить Марс? Чому людство хоче відвідати червону планету, а не сестру Землі? Так було не завжди. У другій половині двадцятого століття досить багато космічних апаратів відправляли на дослідження Венери. Перший з них, що дістався планети та передав на Землю наукові дані, був американський зонд Марінер два, запущений у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Саме він виміряв швидкість обертання планети навколо осі та зібрав дані про екстремально гарячу атмосферу. Далі стартували космічні перегони в дослідженні Венери між Радянським Союзом та США. Загалом запустили понад двадцять апаратів. Деяким з них навіть вдалося сісти та сфотографувати поверхню Венери. Як бачите, пейзажі не такі мальовничі, як на Землі. Що ж дізналися вчені за більше двадцяти років дослідження? Чим Венері вдалося здивувати? Перед тим, як зануритись в таємничий світ Венери, зверніть увагу на наше неймовірно цікаве наукове видання. Замовляйте його в описі під відео. Венера неймовірно красива на ранковому та вечірньому небі, але насправді це пекельна планета. Її атмосфера на дев'яносто шість відсотків складається з вуглекислого газу. Будь-яка людина при спробі вдихнути це повітря відчула б сильну задуху, викликану гіпоксією. Навіть якщо цю проблему ми вирішимо, вдягнувши скафандр, то подолати наступні буде дуже складно. А саме величезний атмосферний тиск, який в дев'яносто два рази перевищує земний. Такий тиск людина відчує під водою на глибині близько кілометра. Навіть роботизована техніка в таких умовах не може довго існувати. Атмосфера Венери має дуже високу густину та містить хмари сірчаної кислоти, тому зробити звичайні фото венеріанської поверхні з космосу нереально. Така атмосфера створює сильний парниковий ефект, що робить Венеру найгарячішою планетою сонячної системи. Температура її поверхні близько чотирьохсот сімдесяти градусів Цельсія, що більше за температуру плавлення свинцю та цинку. Ви думаєте, що це все? Ні. Венері ще є чим вас здивувати. Сонячна доба на планеті триває цілих сто шістнадцять земних діб.
Це пов'язано з низькою швидкістю обертання Венери навколо власної осі. Один оберт, так звана зоряна доба, вона робить за двісті сорок три земні дні. Проте така довга ніч майже ніяк не впливає на температуру, оскільки атмосфера планети немов кожух зберігає все тепло. Уявімо, що ми винайшли скафандр, який нас захистить від високої температури та сильного тиску. Що тоді побачить астронавт, прогулюючись поверхнею планети? Все навколо нас буде жовто-помаранчевого відтінку, оскільки атмосфера відфільтровує сонячне проміння та надає всьому жовтуватого відтінку. Навколо розкинуться безкраї кам'янисті рівнини з базальту. Це найпопулярніший тип гірських порід на Землі, що має вулканічне походження. Вважається, що більша частина поверхні Венери складається саме з базальту. Гори на Венері є. Найвища точка – це гора Скаді в гірському масиві Максвелла. Її висота, за деякими даними, перевищує одинадцять кілометрів, що значно вище нашого Евересту. Венера також є рекордсменкою за кількістю вулканів. За оцінкою науковців, їх там сотні тисяч. А чи не здує нашого астронавта вітром, адже атмосфера здається дуже загрозливою. На поверхні Венери вітри дмуть слабко, близько трьох кілометрів за годину. Це навіть повільніше, ніж на Землі. Все змінюється, якщо піднятися у найвищі шари атмосфери. Там вітри рухаються з карколомною швидкістю понад триста шістдесят кілометрів за годину. Це одна з найбільших загадок. Нікому точно не відомо, що спричиняє таку швидкість руху атмосфери. Існує теорія, що повільне обертання спричиняє саме атмосфера. Вона немов гальмує поверхню планети. Ви, мабуть, слухаєте це все й думаєте, що жахливішого місця годі й шукати, і що робити там точно нічого. Попри жахливі умови на поверхні планети, там все ж є один куточок, де можливо жити. На висоті п'ятдесят-шістдесят кілометрів атмосферний тиск і температура практично такі самі, як біля земної поверхні. Це робить верхні шари атмосфери Венери дуже схожими на Землю. І це навіть краще, ніж на Марсі. Через близькість тиску і температури, а також завдяки тому факту, що земне повітря складається з кисню і азоту, що є газами легшими за вуглекислий, вони будуть створювати підйомну силу, як, наприклад, гелій на Землі. Верхні шари атмосфери були запропоновані вченими як місце для дослідження і колонізації. Люди змогли б жити, літаючи над хмарами на величезних аеростатах. На жаль, для впевненості в успіху колонізації другої планети Сонячної системи потрібно зібрати більше даних. Чудово, що наприкінці двадцятих, початку тридцятих років до Венери планується запустити три космічні місії. Місія НАСА Да Вінчі передбачає запуск космічного апарата, що вивчатиме поверхню Венери, скануючи її на різних довжинах хвиль. Також він буде оснащений зондом, що опуститься в атмосферу для вивчення її хімічного складу. Наступна місія НАСА під назвою Veritas – це орбітальний космічний апарат, який складатиме карту поверхні Венери.
Він надасть змогу вивчати, як змінювалась структура поверхні планети з часом. Чи присутні там діючі вулкани і чи існувала там вода? Наступна місія запланована вже Європейською космічною агенцією на дві тисячі тридцять перший рік під назвою Envision. Це також орбітальний космічний апарат, який буде виконувати радіолокаційне картографування планети, вивчати склад її атмосфери та вулканічну активність. Вчені вірять, що це допоможе дізнатися, чому Земля та Венера пішли такими різними еволюційними шляхами. Як ви вважаєте, чому найближча до нас планета зовсім не схожа на Землю? Та чи вірите ви в її колонізацію? Пишіть у коментарях та не забувайте підписуватись. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!